двадцять третього вересня в Україну повернувся військовослужбовець Луганського прикордонного загону Юрій Гладченко. Він майже два з половиною місяці проходив лікування в одній із клінік Ізраїлю. Туди його у важкому стані відправили двадцять шостого червня у супроводі матері. Лікування за кордоном було організовано завдяки допомозі народних депутатів України Ярослава Москаленка, Ігоря Єремеєва, Марії Матіос, громадських організацій та небайдужих громадян України. Юрій був тяжко поранений другого червня під час оборони управління Луганського прикордонного загону. Тоді прикордонників атакували майже п'ятсот терористів, які обстрілювали їх з мінометів, гранатометів та крупнокаліберних кулеметів. Хоробрий прикордонник мужньо тримав оборону на визначеному секторі. Саме тому терористи і спрямували у його бік масований вогонь. Внаслідок мінометних вибухів Юрій отримав численні ушкодження, які за медичною класифікацією були несумісні з життям. Проникаючі поранення черевної порожнини, внутрішніх органів, множинні переломи кісток таза, хребців та ребер фактично не залишали юнаку шансів. Але у край тяжкому стані прикордонники доправили його спочатку до місцевої лікарні, а згодом у реанімаційне відділення Центрального клінічного госпіталю Держприкордонслужби. Аби дати Юрію шанс, лікарі-прикордонники робили усе можливе. Оперував його професор Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова, спеціаліст світового рівня Полінкевич Броніслав Станіславович, який береться за оперування надзвичайно складних випадків. Коли першочергова загроза життю була усунута, вдалося організувати подальше лікування Юрія Гладченка за кордоном. В клініці Ізраїлю Юрій переніс кілька операцій, в тому числі і з пересадки шкіри, та пройшов часткову реабілітацію. Тепер на нього чекає тривале відновлення. На рідній землі хлопці зустрічали представники прикордонного відомства, громадських організацій та народний депутат Марія Матіос. Окрім щирих та теплих вітань з успішним поверненням на батьківщину, Юрій отримав і інші нагороди. Начальник управління забезпечення діяльності голови Держприкордонслужби генерал-майор Анатолій Журавель вручив Юрію Гладченку відзнаку голови Державної прикордонної служби за мужність в охороні державного кордону та ключі від службової квартири у Києві.